Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішня практика направлена на здоров'я спини. Тож, якщо готові, сідайте зручно, прикриємо очі, налаштовуємось на практику. Праву долоню покладіть на живіт, ліву на грудну клітину. Зробіть вдих через ніс, відчуйте, як надувається живіт і піднімається грудна клітина вверх. Видих також через ніс. Грудна клітина опустилась, живіт здувся. Повторюємо вдих, видих. Закінчили. Долоні поклали на коліна, робимо нахили голови до плеча в одну сторону, затримались тут, центр в іншу, центр вперед, підборіддя до ключиці, центр, назад, центр. І пробуємо зробити кругові рухи. Дуже м'які, повільні, майже не прикладаючи зусиль. Змінили напрям. І закінчили нейтральне положення голови. Руки розводимо в сторону, робимо легкий прогин, відчувайте, як лопатки з'єднуються позаду між собою. Підводимо руки вперед, округлюємо спину і заводимо долоні на плечі. Розкрилися вдих, видих. Повторюємо. Останній раз затрималися в цьому положенні.
Сіли в нейтральне положення. Руки піднімаємо вверх, вдих. Зігнули в ліктях. Живіт підтягнутий, без прогину в поясниці. І зараз у нас ліва рука опускається вниз, права наверх витягується в сторону. Повертаємо руки в зігнуте положення і нахил в іншу сторону. Грудну клітину ми не завертаємо всередину, а постійно прокручуємо вверх. Повернулися. Повторюємо. Вдих, видих. В своєму темпі не поспішайте. Синхронізуйте з диханням. І закінчили руки вверх, вдих. Потягнулася маківка вверх. Плечі відводимо від вух вниз. З такого положення опускаємо вниз. Живіт підтягнутий. Опустили руки, видих. Переходимо на четвереньки. У нас коліно знаходиться рівно під тазом. Опускаємо лікті на килимок. Лікті знаходяться під плечем. Ми робимо вдих, прогин. Видих, округлили спину, підборіддя до ключиці. Вдих. Подивилися вверх, видих. Повторюємо. І останній. Нейтральне положення. Тепер ми кладемо пальці до скроні і лікоть відриваємо, стараємося перевести його вверх. В динаміці опустили, вверх. Повторюємо.
Опустили, змінили руку. В своєму темпі повторюйте 7 разів. І закінчили. Пройшли долонями трохи вперед. Грудну клітину і підборіддя вкладаємо до килимка. Підборіддя або лоб на килимок, як зручніше. Затримались тут на декілька циклів дихання. М'яко піднімаємося вверх з округлою спиною. Ставимо долоні під плечі, стопи на пальці. Відриваємо коліна від підлоги і виходимо в собаку мордою вниз зігнутими колінами. Опускаємо. Підняли. Повторюємо. Вдих, видих. Останній раз затримались тут. Якщо є бажання, вирівнюємо ноги, переминаємося зі стопи на стопу. Розслабили шию, голову, обличчя. Затрималися в собаці мордою вниз на декілька циклів дихання. Опускаємо коліна на килимок. Піднімаємо ліву руку вверх, вдих. Проводимо її між рукою і стегном, опускаючи всю руку на килимок.
Праву долоню можна витягнути вперед. Таз, якщо завалюється вправо, ми його постійно повертаємо в центральне положення. Підставляємо долоню ближче до обличчя і дуже повільно, м'яко виходимо. Зробили кішку-корову, вдих, прогин, видих, округлили спину, підборіддя до ключиці, вдих, видих. Ще декілька разів. Закінчили. Тепер права рука вверх, вдих, видих, опустили на підлогу. Долоню залишили тут або поставили далі. Контролюємо таз, шию не зажимаємо. Спробуємо розслабитись в цій позиції. Підставили долоню ближче до обличчя, відштовхнулися, дуже повільно, м'яко вийшли. Прогин, вдих, видих, округлили спину. Повторюємо. Закінчили, опустилися на п'ятки, пальцями рук потягнулися вперед, лоб поклали на килимок, розслабились, перевели пальці рук вбік, витягнули одну сторону. Повернулися в центр і змінили сторону.
Повернулися в центр. І по готовності підіймаємося. Я вам дякую, що практикували зі мною. Залишайте, будь ласка, коментар, як ви себе почуваєте, чи сподобалася вам практика. Підписуйтеся на мій канал. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!